Огляд батареї Jsdsolar на п'ять кіловат на нових ячейках E V. Повністю заводський варіант. Характеристики. Можливість підключення декількох батарей, в комплекті всі шнури. Також багато кан-портів. Б М С, встроєний захист. Вмикається тут. Меню з великою можливістю налаштувань. Вага батареї п'ятдесят кілограмів. Дуже красивий презентабельний вид. Є можливість встановлення на підлогу. Також є можливість встановлення на стіну. В комплекті кріплення. Всі необхідні. От. Сам користуюсь такою батареєю. Доволі таки непоганий варіант. Як для резервного живлення вистачає цілком. Батареї якісні. Це оригінал-оригінал. Кому треба, в наявності є ще одна. Пишіть, дзвоніть. Також можу посовітити деякі інші батареї, якщо кому цікаво, що я використовую в своїй сонячній електростанції. Дякую. Якщо будуть питання, задавайте.